Спецпредставник Дональда Трампа по Україні та Росії Кіт Келлог зробив першу заяву після зустрічі із Володимиром Зеленським. Він назвав президента України відважним лідером та відзначив широкі та позитивні дискусії з керівництвом України. Зеленський у своєму зверненні заявив, що зустріч із Келлогом відновлює надію, а також повідомив про обговорення угоди щодо корисних копалин зі Сполученими Штатами. Тим часом видання «Екшес» повідомляє, що Україна та США всю ніч вели переговори, аби погодити угоду про рідкоземельні метали. Офіційний представник США наголосив, що для України це вирішальний момент, а цей документ може стати шансом зберегти відносини із Дональдом Трампом. Блумберг додає, що переговори мають завершитися цього тижня, а ВАШИНГТОН розглядає угоду як спосіб зміцнити зв'язки між країнами. Однак майбутні гарантії безпеки Києва за планами США має взяти на себе Європа. За даними Politico, союзники України у Вашингтоні вважають, що у Зеленського є шанс зберегти підтримку Трампа, але все залежить від прийняття угоди. Інсайдери Білого дому стверджують, що жорстка риторика Трампа щодо Києва не проросійський розворот, а реакція на публічну критику з боку України. Водночас керівник Банкової Андрій Єрмак обговорив ситуацію з радником президента США з нацбезпеки Майклом Волцом, наголосивши на важливості двосторонньої співпраці. Білий дім заявив, що Зеленський підпише угоду щодо корисних копалин вже найближчим часом. Також там зазначили, що Європа фактично виступає проти завершення війни в Україні. І ще одну гучну заяву зробив сам радник президента США з національної безпеки Майк Волц. Він заявив, що війна в Україні скоро закінчиться. Ну а що думаєте ви, шановні глядачі? Чи дійсно незабаром настане мир? Свою думку пишіть в коментарях. На Одещину летіли російські ракети. Кабами ворог засипає Харківщину. Є загиблі. Внаслідок ворожих атак є жертви і на Херсонщині та Запоріжжі. Тероризує противник навіть безневинних тварин. Всі подробиці ночі обговоримо далі на каналі Сейчас. Не забувайте про підписку і до справи. У ніч на двадцять перше лютого противник атакував Україну ударними дронами. Внаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Полтавщина, Харківщина та Одещина. Останню область ворог атакував ще й двома балістичними ракетами «Іскандер-М» ка ен двадцять три. Випускали із анексованого Криму, вибухи чули у Затоці. Наслідки не повідомляються.
Наліт шахедів почався вже класично за останній тиждень після двадцять другої години. У Києві працювали сили П П О на Оболоні. Декілька ворожих цілей було зафіксовано над столицею. Згодом в адміністрації поінформували про бойову роботу захисників неба близько пів на першу годину ночі. Наслідки є на Київщині. Унаслідок ворожої атаки у Бучанському та Обухівському районах було пошкоджено лінії електропередач. Станом на ранок п'ятниці електропостачання відновлено. У Бориспільському районі пошкоджено дах приватного будинку. А ще у лісі Бучанського району сапери Де Ес Ен Ес знищили бойову частину Б П Л А «Герань-два», яку виявили місцеві жителі. Тепер ворожий апарат і його рештки нікому не загрожують. Перенесла черговий повітряний напад противника і Черкащина. В межах області знищено три десятка російських Б П Л А. Однак уламками пошкоджено корівник місцевого фермера. Легкі травми отримали кілька десят корів. Потерпала Сумщина. Вночі та зранку росіяни здійснили три обстріли прикордоння, зафіксовано три вибухи відповідно. Унаслідок удару дроном пошкоджено приватний будинок у Великописарівській громаді. На Харківщині без постраждалих. Але обласна влада підтверджує влучання по відкритій території КАБ у селі Великий Бурлук. Пошкоджено два приватні будинки та три автівки, з них дві карети екстреної допомоги. Внаслідок обстрілу КАБ пошкоджено приватний будинок та автомобіль у Слатиному. Бомби впали у районі Світличного, Соснівки, Баранівки. А це ранкові фото із селища Золочів. Унаслідок влучання КАБ в дорогу загорівся автомобіль. Пошкоджено три приватні і один багатоквартирний будинок, а також адміністративні будівлі. За минулий день агресор чотири рази обстріляв Нікопольщину із артилерії. Один з ударів закінчився трагедією. Загинули чоловіки п'ятдесяти семи та сімдесяти трьох років. Про це у своєму телеграм пише очільник Дніпропетровщини. Також поранена жінка. Надвечір ворог завдав удару кабом по Новопавлівській громаді. Пошкоджені три приватні оселі і електромережі. Марганецька громада пережила обстріли з важкої артилерії. На щастя, люди не ушкоджені, резюмує Сергій Лисак. На Запоріжжя траур. Чоловік загинув унаслідок російської атаки по Гуляйполю. Жінка отримала поранення через ворожий удар по селу Біленьке. Загалом упродовж доби окупанти завдали по регіону п'ятсот вісімдесят вісім ударів. Ворог завдав двадцять два авіаудари, здійснив вісім обстрілів із ер ес зе ве, атакував триста двадцять дев'ятьма Б П Л А і завдав двісті двадцять дев'ять артударів по населених пунктах Запоріжжя. Пошкоджено щонайменше десять квартир і будинків.
На жаль, трагічні новини маємо із Херсонщини. Через удари загарбника дві мирні людини загинули і ще дві особи дістали поранення. Знову ворог скерував агресію по житлових кварталах. Зокрема, росіяни пошкодили багатоповерхівку та п'ятнадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили газовий розподільник, мікроавтобус і приватний автомобіль. Минулої доби, двадцятого лютого, ракета Р Ф летіла на Баштанський район Миколаївщини, ймовірно, це С триста С чотириста. Унаслідок падіння уламків на присадибну ділянку приватного домоволодіння і дії вибухової хвилі пошкоджено вікна та двері кількох будинків. Постраждалих немає, сповістив голова О В А Віталій Кім. Щодня кількість дронів лише зростає. Цього разу на наші міста і села полетіли сто шістдесят ворожих апаратів. Завдяки оборонцям неба підтверджено збиття вісімдесяти семи ударних безпілотників. І ще сімдесят ворожих цілей локаційно втрачені. Росіяни продовжують тероризувати українські міста і села, але наші сили оборони роблять усе можливе, щоб небо залишалося безпечним. Будь ласка, не ігноруйте повітряні тривоги і бережіть себе.